Це Дар'я, і ви на моєму авторському каналі.
Якщо коротко, я хотіла просто прибрати гараж. Але через 30 секунд після того, як відчинила ті заржавілі двері, все моє уявлення про чоловіка, з яким я прожила 28 років, просто зникло. Наче його хтось стер гумкою з мого життя і залишив лише запитання. Я стояла перед залізною шафою, в руках тримала конверт, на ньому жіночий почерк. Усередині фото хлопчика, підпис «Наш Ярик. Люблю вас обох, яких обоха?» Повернімось назад. Мого чоловіка звали Юрко. Він був із тих, що мовчки працюють руками, знімають напругу гайковим ключем і не ведуть довгих розмов про емоції. Коли він помер, інфаркт раптово просто на роботі, я залишилася, як кажуть, одна з усім. Діти дорослі, роз'їхалися. Родичі дзвонили перші 3 тижні, потім зникли. І тільки я не могла навіть рушник його прибрати з ванної, але минув майже один рік. Життя поволі змушувало вставати з колін. Я вже пішла на роботу, хоча й на півставки, почала розбиратися з документами. І ось дійшла до того самого гараж. Юрко майже жив там у вихідні, зварював, лагодив, щось тягав із базару. Я туди майже не заходила, вважала, що це чолов'янська територія. Тепер же гараж треба було продати. Я не водила авто, утримувати його не було сенсу, покупець уже був, але треба ж було прибрати. Я поїхала в суботу зранку. Взяла з собою пакети, рукавички, великий термос із кавою, думала, займе півдня. Ключа не знайшла в будинку. Згадала, що Юрко мав улюблену куртку, яку чомусь я досі не віддала на переробку. І правильно, у внутрішній кишені лежав важкий в'язок ключів. Один із них був іржавий, з міткою «Г». Я відкрила ті двері, і мене накрило. Спочатку запах бензин, пил, щось прілое, а потім відчуття, ніби я чужа тут, хоча мала б бути вдома. Всередині все було акуратно, навіть дивно, полиці чисті, інструменти на місцях. Але одна шафа, металева, закрита на ключ, стояла в кутку, ніби охороняла якусь таємницю. Я, звісно, шукала той ключ. Він підійшов одразу, засувка клацнула. І тут почалось. Усередині лежав металевий ящик, у ньому кілька листів, дитячі малюнки, старі квитанції, фото і щоденник. Ні, не мій чоловік писав, а якась жінка. І саме її слова змусили мене сісти просто там, на бетонну підлогу. Ти знову сказав, що не можеш покинути її, але ми ж домовились. Ярик має знати правду. Обіцяй мені, що одного дня ти скажеш їй усе. Мені запаморочилось, про яку її йшлося, про мене і хто такий Ярик. Я сиділа, тримаючи ті пожовклі папери, і відчувала, як земля під ногами ніби втекла.
У голові не вкладалося мій Юрко, і якась Іра, і дитина. Невже це все не вигадка, не випадковість? Я перечитала листа ще раз повільно. Кожне слово було як молотком по скроні. У ньому було щось таке знайоме, у фразах, у звертаннях, у тій ніжності, якої він мені ніколи не писав. Ніколи. Тоді я взяла щоденник. Обкладинка вицвіла на перших сторінках, календарні записи, короткі нотатки, іноді по два слова, типу зустріч з І, подарунок для малого, гроші в пакеті. І тут дата, 14 червня, в той самий день він мені сказав, що затримується в автомайстерні, бо шеф попросив підмінити. Але в щоденнику написано: «Їхав до Іри в Лубни, малий росте вже, каже так. Хотів би залишитись, але не маю права, не маю права, а я мала право знати». Я згадала його погляди в ті вечори, коли він ніби був, але не з нами. Я думала, втома, вік, криза, а виявляється таємне життя. Цікаво, як історики досі сперечаються, чи подвійне життя – це захист чи зрада, але в побуті зрада завжди залишається зрадою, особливо коли вона добре захована. Навіть цікаво, в середньовіччі чоловіки могли мати офіційних коханок, і це вважалося майже нормою. Та ми ж не в 12 столітті, правда? Я оглядала далі. У конверті лежали ще кілька фотографій. Жінка, років на 10 молодша за мене, симпатична, світле волосся, великі очі. На одному з фотографій вона й хлопчик. Посеред парку він тримає кульку, а вона його обіймає. На звороті підпис «Ярик», 4 роки, весна в парку, Ярик. Я згадала, як одного разу Юрко подарував нашому синові машинку зі словами: «І таку саму я ще одному хлопчику купив, сусідському, тоді я не звернула уваги, та тепер, а що, якщо той сусідський хлопчик його син?» Мене затрясло. Не від холоду, від думки, що весь мій шлюб – це була лише частина його життя. А я ж готувала йому їсти, прала його речі, дбала про нього, коли хворів. Спільне життя, спільні труднощі, спільні радості, і все це паралельно з іншою жінкою. Я підвелась і вийшла з гаража. Сонце вже опускалося, але в мені палала буря. І в той момент я вирішила, я маю знайти ту жінку, знайти Іру, дізнатися правду до кінця. Я повернулася додому, як на автопілоті. У мене був пакет з тими паперами, які нібито не просто листи, а шматки мого минулого, які щойно витягли з-під асфальту. Я поставила все на стіл і сіла поруч. Було тихо, дуже, навіть холодильник не гудів, можна було заплющити очі і зробити вигляд, що я нічого не знайшла. Можна було спалити все, як дехто радив у таких ситуаціях, краще не знати, але щось усередині не дозволяло мені замовчати. Знати було необхідністю.
Я згадала, що на одному з конвертів був штамп «Поштове відділення в Лубнах». Лубни – це десь година-півтори їзди від нас. Іра, Ірина, Ірка, ким би вона не була, але тепер я мала координати. І так, можеш сміятися, але перш ніж їхати, я залізла у Фейсбук. Написала в пошук «Ірина плюс Лубни». І, повір, через 20 хвилин знайшла її. Фото в профілі майже не змінилося, ті ж великі очі, тільки зморшок трохи більше. Під одним із постів привітання, вітаємо Ярослава з десятиріччям, росте справжній чоловік Ярослав Ярик. Я довго дивилась на те фото, а потім почала гортати вниз. Побачила коментарі, вподобання і одне ім'я, яке викликало у мене холод у спині – Юрко, мій Юрко. Він ставив сердечки під кожним її постом, писав «Мій хлопець, горджуся, найкращий». Я відчула, як серце стиснулося, не від ревнощів, від образи, бо те тепло, яке я ніколи не отримала, він віддавав їм таємно роками. Наступного дня я поїхала в Лубни. Ні, не для скандалу, не для істерик, я не з тих, що б'ють посуд, я просто хотіла, ну як сказати, отримати підтвердження, почути з її вуст. Я знайшла адресу, її вказували в постах, коли вони продавали випічку на замовлення. Маленький будиночок на окраїні. Я постукала, відчинив хлопчик, Ярик, такий, ну ніби мій син у дитинстві, ті самі очі, така сама ямочка на підборідді. За ним вийшла вона, Ірина, подивилася на мене з подивом, але без страху. Я сказала просто «Добрий день, я дружина Юрка колишня». Вона не зойкнула, не втекла. Сказала тільки «Я знала, що ви колись прийдете», і ми сіли за стіл, вона розповіла мені все. Як вони познайомилися, він їздив до Лубен по запчастини. Як все закрутилось, як він обіцяв піти, але не пішов, як допомагав грошима, як приходив на дні народження інкогніто, як одного разу сказав «Моя дружина хороша жінка». Вона не заслуговує цього, але я теж не витримаю, якщо покину сина. Ірина не кричала, не виправдовувалася, вона сказала «Він вас дуже любив, просто не зміг обрати». І от тепер я сиділа. Не дружина, не вдова, не суперниця, а просто жінка, якій збрехали. Ми мовчали 10 хвилин після її слів. У кімнаті пахло ваніллю і яблуками, очевидно, Ірина щось пекла до мого приходу. На стінах малюнки дитини, вирізані сніжинки, фоторамки зі спільними фото. Життя тут ішло своєю чергою, спокійно, якось навіть затишно, а в мені буря.
Вона знову заговорила першою, вже тихіше, наче боялась зруйнувати той хиткий баланс. Казала, що Юрко часто плакав після зустрічей, але повертався до мене. Він не хотів втрачати наш шлюб, але й не міг покинути Ярика. Її голос був спокійним. Він завжди казав, що ти добра і справжня, просто не хотів усе ламати. А ще казав, що дуже боїться, як ти відреагуєш, якщо дізнаєшся. Казав, що в тебе добре серце, але горде. Я слухала і думала, а що було б, якби він просто сказав мені правду? Можливо, я б його вигнала, а можливо, прийняла. Ми прожили майже 30 років, невже він не довіряв мені настільки? Історики досі сперечаються, чи людське мовчання – це форма зради чи форма захисту, але от у побуті мовчання рідко приносить мир. Я підвелась, подякувала за чай, за розмову. Ірина вийшла зі мною до хвіртки, Ярик визирнув у вікно і махнув рукою. У мені щось стиснулося. Було страшно визнавати, але частинка мого Юрка тепер дивилась на мене з обличчя цього хлопчика. Коли я вже відходила, вона зупинила мене, поклала руку на плече і прошепотіла. Він залишив для тебе коробку. Я не знала, віддати чи ні, вона у коморі. Я кивнула, повернулась. Коробка була стара, звичайна картонна. Всередині його записник, маленький кулон із написом «Моє ім'я Марія, листівка. Вибач, я люблю вас обох, але не вистачило сил сказати. У машині я не плакала, я вже виплакала все, але всередині було порожньо, ні злості, ні болю. Просто тиша і холод, який не зігрієш пледом. Я згадала, як колись у молодості ми з Юрком сиділи на даху нашого гуртожитку, і він казав: «Я ніколи не буду брехати. Я краще промовчу», і от це мовчання, зрештою, стало його найбільшим гріхом. Коли я повернулася додому, було вже темно, гараж стояв, як і раніше, німий свідок. Я вирішила, я його не продаватиму, поки що, нехай лишається. Поки що це моє єдине вікно в ту правду, яку мені не сказали вчасно, і, мабуть, моє єдине право на пам'ять. Наступного ранку я прокинулася раніше, ніж зазвичай. Було відчуття, ніби ніч щось забрала, якесь тепло, яке ще залишалося в серці, вивітрилося. Сни були дивні, я бачила Юрка, але він стояв спиною, і щоразу, коли я до нього підходила, він віддалявся. А потім темрява. Прокинулась зі стиснутими кулаками, я зробила каву, сіла за стіл і почала все переглядати ще раз. Фото, листи, квитанції, записник. В одному з листів Ірина писала: «Я знаю, що твоє серце розривається, але, будь ласка, дай мені хоч трохи твого часу, я не прошу більше, тільки щоб Ярик відчував, що в нього є тато». В іншому листі, пізнішому вже з більшою гіркотою, вона писала: «Я не можу більше жити в тіні. Якщо ти не зробиш вибір, я зроблю його за тебе».
Це був за кілька місяців до його смерті. А потім тиша, листів більше не було, можливо, він знову відступив, можливо, вона справді пішла, а можливо, все це життя трималося на страху, не на любові. Я вирішила поговорити з сином. Не знала, чи варто, але як не розказати, що в нього, ймовірно, є зведений брат? Ми зустрілися в кав'ярні, він одразу помітив, що я не в настрої. Запитав: «Все добре, мам?» Я витримала паузу, потім сказала просто: виявилось, що у твого батька була інша родина. Він спочатку подумав, що я жартую. Потім подивився на мене довго і мовив: «Ти знала?» Ні, дізналась випадково, коли розбирала гараж. Він покрутив ложечку в чашці, зітхнув і нарешті сказав: «Я не здивований, він був добрим, але завжди десь, не до кінця з нами». Це вразило, бо я думала, що тільки я це відчувала, але, як виявилося, дитяча інтуїція теж не підводила. Я вирішила поїхати до Ірини ще раз, цього разу з подарунком. Я купила хлопчику книжку і конструктор, як колись нашому синові. Бо щоб там не було між дорослими, діти не повинні відповідати за гріхи батьків. Ярик був щасливий, він щебетав про школу, про футбол, про улюблену вчительку. Я дивилась на нього і думала, а раптом Юрко любив його ще більше, ніж нашого. Бо там не було сварок, не було побуту, там була мрія, яку він не зміг втілити. Ірина подякувала, запросила на чай, але я відмовилась. Не хотілося знову сидіти на тій кухні, чужій, але знайомій. Я сказала, нехай він знає, що в нього є брат, але про мене хай нічого не каже, поки що. І от що цікаво, історики досі сперечаються, що більше впливає на пам'ять, факт чи емоція. Але я тепер точно знаю, пам'ятається не те, що було, а те, що не сказали. Тиша має довшу пам'ять, ніж слова. Коли я верталась додому, на небі вже розсипалися зорі. У голові крутилася одна думка. А що, якби я не відкрила ту шафу? Я поверталась додому тихими вулицями, немов усе місто змовилось не чіпати моїх думок. Вікна будинків миготіли теплим світлом, але для мене жодне з них не було рідним того вечора. Я відчувала себе чужою навіть у власному під'їзді. Вдома тиша, а всередині ще гучніше. Поставила чайник, але чай не зробила. Сіла за стіл, витягла старий записник Юрка. Розгортала сторінки навмання. І на кожній якісь замітки, покупки, нотатки, телефонні номери, дрібниці. Але з кожним перегортанням я наближалась до однієї конкретної сторінки, яка змінила все. Посередині сторінки: якщо зі мною щось станеться, скажи Марії, що я шкодував, Я боявся її втратити, тому й втрачав частинами. Можна багато чого пробачити, але от це не так просто. Не тому, що зрада, а тому, що замість правди я отримала оцю крихітну фразу, яку він так і не наважився вимовити. Я згадала, як ми колись жили, пральна машинка, що вічно текла. Увечері без розмов, бо телевізор гучніше. Подвійні замки від грабіжників і, як виявилося, ще й від правди, все ззовні виглядало нормально. Але тільки тепер я побачила, скільки було дірок у нашому нормальному. Вперше за багато тижнів я пішла в спальню. Його речі ще лежали на полиці, я взяла одну з його сорочок, вона все ще пахла пральним порошком, притулила до обличчя і просто сиділа. Не плакала, не кричала, просто мовчала. Наступного дня я зібрала всі речі з гаража, речі в коробки, папери в окрему теку і на самій горі залишила листа. Мого нікому не адресованого. У ньому я написала: «Юрко, ти зрадив, але я все одно дякую тобі за сина, за роки, за теплі руки взимку, за те, що попри все ми були разом. Хоч і не до кінця, ти не був ідеальним, я теж, але ми були, і цього ніхто не відніме». Після цього я вперше за кілька тижнів вийшла з дому без страху. У волосся вітер, у грудях порожнеча, але вже не така чорна, а швидше нейтральна, спокійна. І ось що цікаво, у стародавній Греції жінкам дозволяли плакати тільки на третій день жалоби. Вважалося, що сльози раніше – це слабкість. Але, як показує життя, іноді треба прожити цілу весну мовчки, аби одного дня просто вийти на сонце і не впасти. Пізніше я розповіла все синові, від початку й до кінця. Він вислухав мовчки, а потім сказав: «Я не можу судити тата, але я знаю точно, ти сильніша за всіх нас». Ці слова, вони й були мені розради, бо сильна – це не про броню, це про здатність встати і жити, коли світ зламався. Через кілька днів я знову отримала листа. Не електронного, не повідомлення, справжнього на папері, в конверті з дитячим почерком. У ньому Ярик написав: «Привіт, мене звати Ярик, я знаю, що ти мама мого брата, і я хочу тобі сказати, мій тато був дуже добрий, я люблю його, і я хочу, щоб ти теж не сумувала. У мене є фото, де ми всі троє разом. Чи можеш прийти до нас у гості ще?» Я перечитувала цей лист із грудкою в горлі. Від дитини без обману, без хитрощів, без напівтонів. Лише прямий біль, пряме тепло, пряме серце. Я дістала з коробки фото Юрка. Він був молодим, усміхненим у світлій сорочці. Це ще з тих часів, коли ми тільки переїхали в нашу першу квартиру. І я подумала, невже він тоді вже думав, що зрадить.
Та ні, зрада не приходить раптово, вона як іржа, повільна, спочатку непомітна, а потім дірка. І знаєш, що найдивніше? Я не відчувала ненависті, було бажання зрозуміти, якось системно, як у музеї, ось тут, експонат перше виправдання, далі перше мовчання, а за ним повна тиша. І остання вітрина – наслідки. Якщо чесно, ми всі щось приховуємо, маленькі речі, дрібниці, але він приховав ціле життя. Мене питали, а ти пробачила? Не знаю, це як спитати в дерева, чи пробачило воно сокиру. Але я точно знала, Ярик не винен, і Ірина, вона жила в правді, її правда була страшною, незручною, але чесною. Я захотіла щось зробити, маленьке, щоб поставити крапку. Я роздрукувала його фото і приклеїла на зворотну сторону старої коробки з гаража. Підписала Юрко. Люблений, суперечливий, мій. І от у цьому, здається, була істина. До речі, історики досі сперечаються, що змушує людину зраджувати – брак любові чи страх втратити контроль. Але, здається, відповідь простіша – ми просто боїмось правди. Мій син поїхав знайомитись з Яриком, я не поїхала з ним, дала їм простір, але потім отримала фото. Двоє хлопців поруч, один тримає в руці м'яч, інший обіймає, на фото тепло, і ніби в ньому був і Юрко. Увечері я стояла біля вікна з горнятком чаю і думала, можливо, гараж і не треба продавати, можливо, це не просто бетонна коробка, а архів, історія, спогад, попередження. Зрештою, якщо життя – це книга, то в кожному гаражі ховається нерозказаний розділ. І не завжди той, що хочеться читати, але треба. На тиждень я залишила все, як є. Не чіпала гараж, не відповідала на повідомлення, навіть з Іриною не списувалася. Потрібно було побути в тиші, але тиша – річ підступна. Вона або лікує, або крає глибше, ніж будь-які слова. У неділю я прокинулась з дивним відчуттям, ніби щось змінилося. День був похмурий, але в мені трохи ясніше. Я вдягла пальто, взяла ключі від гаража і пішла. Неспішно. Немов ішла не в бетонну будівлю, а назустріч із кимось, кого колись дуже любила. Я відкрила ворота, і знову той самий запах пилу, мастила, старих речей. Але цього разу я подивилася уважніше. У кутку під полицями знайшла ще одну коробку. Вона була загорнута в тканину і зверху прикріплена записка «Лише якщо захочеш зрозуміти мене». Всередині його щоденники, справжні, не нотатки з покупками, а записи думок. Їх було кілька, охайні, датовані, і я почала читати.
3 квітня 2007 року. Марія не здогадується, але я знову був у Черкасах. Побачив її. Вона тримає Ярика, йому вже 6 місяців, це моє прокляття і моє щастя, не знаю, як з цим жити. 18 грудня 2012 року сказала, що більше не хоче бути другою, і я не знаю, що їй відповісти, бо перша Марія завжди буде. 5 січня 2019 року Ярик питав, чому я йду. Я не зміг сказати, що в мене є ще родина, сказав, що робота, я боягуз і знаю це. Я сиділа на холодному бетоні і плакала. Вперше по-справжньому, не від образи, не від злості, а від втоми. Втоми бути тією, хто завжди перша, але ніколи єдиною. У його словах не було пафосу. Він не намагався себе виправдати, він просто писав, і в цих рядках звичайний чоловік, розірваний між двома жінками, двома життями. Без героїзму, без ідеалізації. І знаєш, я зрозуміла, що в житті найболючіше не втрата, а усвідомлення того, що все було не так, як ти думала. Цікаво, що в середньовічній Франції існував звичай. Якщо чоловік мав позашлюбну дитину, він мусив посадити її на коліна перед усією родиною і сказати «це моя кров». Так вони визнавали, прямо без сорому. У нас же ховали все всіх. Я спакувала щоденники в коробку і вперше за довгий час знову подивилась на Юрка як на людину. Не як на чоловіка, не як на зрадника, а як на того, хто помилявся, як ми всі. І подумала, можливо, любов не обов'язково бути одна на двох, можливо, іноді вона роздвоюється, як ріка, що розливається навесні. І тоді вибір не між добро і зло, а між нестерпно і ще болючіше. Повернувшись додому, я поставила коробку на шафу, не як реліквію, як пам'ятку, щоб ніколи не забувати. Мовчання – це теж дія. А правда завжди знайдеться навіть через бетонні стіни гаража. Після того, як я прочитала всі щоденники, зібрала речі і закрила гараж, мені залишилася якась гірка тиша. Але не порожня, ні тиша зрозуміла, спокійна. Як після бурі, коли ти ще не встиг оговтатися, але вже бачиш сонце крізь хмари. Увечері мені зателефонувала Ірина, її голос звучав інакше, м'якіше, без напруги. «Я знаю, що ти знайшла», – сказала вона, не називаючи прямо, що саме. Я не відповіла. Не тому, що не мала що сказати, просто вперше за довгий час хотіла слухати. Я не чекала від нього нічого, а потім чекала всього. Ми з ним домовлялися мовчки. Я знала про тебе, завжди знала, але я думала, що зможу бути для нього всім. Не вийшло, ми довго мовчали, а потім вона додала.
Ярик тебе чекає. І якщо ти не проти, я би хотіла, щоб він знав тебе не як жінку з минулого його тата, а як Марію. Просто Марію. Я сиділа з телефоном у руці і відчувала, як по щоках течуть сльози. Але це були не ті сльози, які спалюють зсередини, це були ті, що змивають. Вони лоскотали шкіру, як теплий дощ, рідкісний, але бажаний. Наступного ранку я пішла до Ярика, він відкрив двері, у нього в руках була машинка, а на обличчі серйозна зморшка між бровами, як у Юрка. Малий сів поруч, подивився на мене і сказав: «Мама сказала, ти колись була татовою дружиною, а ти тепер мені хто?» Я засміялась крізь сльози і обережно сказала: «А ким ти хочеш, щоб я була?» Він знизав плечима. «Можеш бути просто Марія, але я скажу бабусі, бо в мене вже є одна, але вона зла». І тут я знала, в цьому дитячому просто Марія було більше правди, ніж у всіх дорослих діалогах разом. Цього ж дня я віднесла в гараж пару іграшок, поставила їх поруч із коробкою і написала маленьку записку. Тут почалося нове, і я не боюсь. До речі, є цікава теорія, що саме через неочікувані відкриття ми насправді змінюємось, а не через поради чи книжки. Історики досі сперечаються, що сильніше впливає на людей – любов чи втрата, але я вже знаю свою відповідь. Увечері мій син приніс пляцок, сам спік, поставив на стіл і сказав: «Мам, ти сильна, і навіть коли я не розумів тебе, я завжди знав, ти не зламаєшся». Я обійняла його, вперше без образи, просто з любов'ю, бо з усіх гаражів, скринь і темних шаф у цьому житті найцінніше ми носимо в серці. І якщо це серце не озлобилось, значить, ми вистояли. Минуло кілька тижнів, весна вже повністю вступила в свої права. Дерева квітнули, на подвір'ї співали пташки, і навіть старий гараж у дворі здавався не таким сірим. Якось уранці я прокинулась і зрозуміла, що сьогодні хочу відкрити вікна, впустити свіже повітря і посміхнутись. Я приготувала каву, сідаючи на кухні в старому светрі Юрка, не тому, що ностальгія, а тому, що тепло, бо вже не болить так, як раніше. Біль змінився на щось інше, на розуміння, на пам'ять, на прощення, навіть якщо воно не сказане вголос. Цього дня до мене зайшов Ярик. Він уже не соромився, просто зайшов як до себе додому, приніс малюнок, де були троє людей – він, Юрко і я, знизу напис «Моя нова сім'я». Я запитала: а мама знає, що ти тут? Він кивнув, вона сказала, що ти добра і що то тебе колись дуже любив, значить, ти хороша.
Я притиснула той малюнок до грудей і сказала: «Значить, у тебе два доми. І обидва справжні». Того ж вечора я вирішила зібрати всі речі з гаража, відкласти щоденники, залишити тільки фото. Деякі речі я викинула, деякі віддала. Але одну річ я залишила – стару банку з гайками, яку Юрко тримав ще з армії. Вона нагадувала мені про нього як хлопця, який вмів лагодити все, окрім стосунків. Історики кажуть, що в багатьох культурах смерть чоловіка – це перехід жінки в новий соціальний статус. Але от у моєму випадку це був не статус, а справжнє переродження. Не зовні, всередині. Наступної неділі я сама вперше пішла до церкви після всього, не для того, щоб просити, а щоб подякувати за те, що вижила, за те, що змогла зрозуміти, за те, що не зламалась. І коли я стояла там, у тиші, до мене підійшла старенька жінка, сказала: «Ви тепер світитесь. Раніше були сіренька, а зараз жива». Я усміхнулась і подумала, може, не так уже й погано, коли старі гаражі тріщать по швах, бо саме через ці тріщини в них проникає світло. Повернувшись додому, я ще раз пройшлася повз гараж і вперше не відчула нічого тяжкого, лише трохи ностальгії, а потім посміхнулась і подумала: Юрко, якщо ти мене чуєш, я нарешті відпустила і тебе, і образу. І наше могло би бути, бо тепер є те, що є, і в цьому моя правда.